Дірка в підлозі, бруд та нестерпний сморід. В Імстичівській школі на Іршавщині діти змушені ходити в туалет у вигрібну яму надворі, бо облаштованих вбиралень всередині нема. Будівля, де розташовані туалети, в жахливому стані. Бруд, повна антисанітарія та сморід, який відчувається вже за п'ятдесят метрів. Наближатися сюди нестерпно, починає нудити. Поруч та всередині бігають миші та щурі. Тому кожен похід у вбиральню для малечі стає справжнім жахом.
Неудобно. Там яма. І можеш там легко упасти. Там воняє і можеш упасти, легко похознутися та впасти.
Школярі розповідають, у вбиральню ходять по двоє-троє, щоб чергувати та стерегти одне одного, бо перегородок та дверей тут нема. А взимку тут ще й небезпечно, холодно та слизько.
Узимку буває, ми вибігаємо без курток на перерви. Перерви в нас маленькі, біжимо без курток. Е, Взимку холодно дуже, а улітку там також м, ну, поганий запах і взагалі. Ну, хотілося б, коні- звісно, інші туалети, але
Ближе до літа в них неприємний запах, а взимку ми вибігаємо сюди без курток, і буває так, що маленькі діти бояться ходити сюди, тому що там смердить.
Мерзко туди ходити. Могли б зробити якесь окреме приміщення, то би діти могли нормально ходити в туалет. А не. І тут ніяких не дверок, ні нічого, що діти мають один, типу, дівчата та мають одна коло другої стояти та дивитися, щоб ніхто не зайшов з посторонніх.
Учні молодших класів змушені ходити у туалет групами з вчителькою або терпіти і мити руки на вулиці крижаною водою без мила.
Ну, ці туалети, відколи я пам'ятаю, школи завжди були у такому стані, і відвідувати їх було, ну, незручно, це ви бачите самі, особливо це проблема для маленьких дітей. Навіть організовуються групові походи з першокласниками до туалету, щоб не виникло ніяких, ну, ситуацій.
Батьки кажуть, неодноразово зверталися в Іршавську райдержадміністрацію з проханням розмістити шкільні вбиральні всередині.
Чи ходить у шостий клас, і дві дівчинки у четвертий.
Проте за багато років їх не почули.
Я, як жителька села Імстичева, так само я навчалася в цій школі від першого по дев'ятий клас. Дуже хочеться, щоб був новий туалет, дуже хочеться, щоб нашим, було, нашим дітям було комфортно, тепло, затишно.
Звичайно, що якщо на вулиці цей туалет, там і брудно, і холодно, тому що, самі знаєте, від погоди як залежить, коли холодно – дощ, то грязно, це все заноситься прямо в будівлю школи.
Усередині туалети розмістити не можуть через брак приміщень та грошей. Навчальний заклад побудований у тисяча дев'ятсот сорок шостому, розрахований на двісті дітей. Зараз тут навчається триста, бракує навіть класних приміщень. Для облаштування внутрішніх вбиралень необхідно добудувати окреме приміщення.
Зараз розробляється документація щодо добудови Е, Технічна документація, наскільки мені відомо, вже е, готова. Залишилося тільки от, е, тендер. Ну, зараз, звичайно, що погана ситуація, тому що е, сама більша проблема – це учні перших-других класів.
Загалом в Іршавському районі три школи з вигодами на вулиці – в Ільниці, Лисичеві та Імстичеві. Цього року внутрішні вбиральні планують облаштувати в Ільницькій та Лисичанській школі. В Імстичівській – лише за наявності додаткового фінансування, кажуть у районі. На три шкільні туалети в Іршавському районі потрібно два мільйони, десять відсотків з яких виділять із сільських чи районного бюджетів. Гроші планують надати в першому півріччі, а почати роботи влітку.
Зараз в районі з п'ятдесяти шести закладів загальної середньої освіти лише три заклади мають е, зовнішній туалет. Два заклади, а саме Ільницька загальноосвітня школа перших, других ступенів і Лисичівська загальноосвітня школа перших, третіх ступенів, будуть якраз цього року будуть збудовані внутрішні туалети.
В Україні шістсот вісімдесят навчальних закладів не мають внутрішніх туалетів. Найбільше вигрібних ям саме на Закарпатті – сто дванадцять вбиралень просто неба. Лідирують гірські райони – Міжгірський, Рахівський, Воловецький. Цьогоріч на облаштування внутрішніх туалетів у школах за програмою «Гідність дитини» Міносвіти обіцяє області понад сорок чотири мільйони гривень. Частину грошей також повинні виділити на місцях з обласних та районних бюджетів. Злата Лакатош, Єгор Деркачов, Sirius News.